Доброго дня, мої інвестори! Вітаю вас на нашому наступному уроці, який пов'язаний з темою фінансової подушки. Що ж це таке і з чим його їдять, як це говорять у нас в Україні. Що ж це таке та фінансова подушка? Насправді, життя у нас дуже непередбачуване, і ми в цьому переконалися, можна сказати, так, це вже три-чотири роки ми пережили пандемію, ми зараз живемо в стані війни, і насправді в світі теж дуже мінлива ситуація. І взагалі самі умови життя стали на зовсім іншими, ніж були ще чотири роки назад. І нам треба бути завжди готовим до всяких непередбачуваних обставин. Фінансова подушка – це цей резерв коштів, який вам допомагає без стресів, без боргів і без кредитів пережити якусь життєву ситуацію. Тому що, як не крути, живемо ми кожного дня, і витрати у нас стаються кожного дня. Я вже про це говорила на початку нашого курсу. Але якщо у вас ще сім'я, якщо у вас діти, і у вас, наприклад, є ще бізнес і є свої зобов'язання, і, наприклад, стається якась непередбачувана ситуація, до прикладу, хвороба, до прикладу, звільнення з роботи, до прикладу, переїзд до іншої країни, або ще щось, так, що зв'язано з тим, що до нас перестає приходити наш постійний дохід, а витрати в нас лишаються ті самі. Тому я думаю, що кожен з нас переживав в якійсь мірі якусь таку подібну ситуацію, але е, ця ситуація, яка сталася з нами, особливо так це стосується мене, коли я переїхала в іншу країну, зовсім так не запланована була акція, але так відбулося і дуже добре, коли все ж таки є заощадження, гроші, на які можна жити. Особливо, коли ти переїжджаєш в іншу країну ще з сім'єю, відповідно, витрати є у всіх. Тому, друзі, що таке фінансова подушка? Фінансова подушка – це розмір щомісячних ваших витрат, тобто гроші, які ви використовуєте на ваші обов'язкові витрати, помножено на кількість місяців, тобто це якраз фінансова подушка. Як показує досвід, пандемія і початок війни, що, виявляється, українці не всі мають сформований резерв. Researching Branding Group провели дослідження в кінці двадцять першого року і виявляється, що маємо статистику. Я зачитаю, щоб не помилитися. Виявляється, що не більше чотирьох відсотків українців мають заощадження на рік. Далі що маємо? сім відсотків українців мають заощадження на п'ять-шість місяців.
Далі ще цікавіше. двадцять три відсотки мають заощадження до чотирьох місяців своїх витрат. І виявляється, що третина українців, це тридцять два відсотки, взагалі не мають якоїсь фінансової подушки. Ну, як на мене, це катастрофа, і, чесно кажучи, це було в період так пандемії. А що ж робили люди, коли почалася війна? А що ж робили люди, які переїжджали до інших країн? За що вони там жили? Ну, давайте не будемо в негатив і подумаємо, як нам сформувати фінансову подушку, тобто як вам в вашому випадку сформувати фінансову подушку і в яких інструментах фінансових їх краще робити. Тому давайте перейдемо до наступного нашого кроку. Я вам розкажу простими словами, як ви маєте розрахувати саме свою фінансову подушку. В кожного з вас ви або живете сам, або у вас є сім'я. Тому повертаємося знову ж таки до нашого першого уроку і до правил фінансової грамотності. Ви маєте знати, скільки у вас грошей іде на обов'язкові витрати в місяць. Що таке обов'язкові витрати? Обов'язкові витрати, якщо просто говорити, це ті речі, які ви оплачуєте і ви без них обійтися не можете. До прикладу, тобто, що туди входить взагалі в обов'язкові витрати? Це є проживання, це є оплата вашого житла, якщо ви знімаєте, це є оренда, якщо у вас воно своє, відповідно, комуналка. Так? Якщо ви орендуєте, знову ж таки, плюс комуналка. Це є витрати на харчування, це є витрати на дитячий садок, до прикладу, якщо у вас є дитина, на проїзд або заправку авто. Ви маєте собі подумати і виписати ті перелік тих речей, без яких ви не можете обійтися. Лікування або ліки, так? Якщо ви приймаєте якісь ліки або лікуєтесь, або приймаєте вітаміни, і ви без цього просто не можете. Ви маєте, це, це індивідуально, і ви маєте собі скласти на список, список і підсумувати, яка сума у вас кожного місяця йде на обов'язкові витрати. І помножити цю місячну суму хоча б на три місяці. Ну, взагалі, немає якогось такого стандарту, скільки би ви мали мати грошей на фінансовій подушці або на резерві. Тому що, як кажуть взагалі спеціалісти і фінансові, всі фінансові консультанти, що дуже добре, якщо у вас є заощадження рівно на дванадцять місяців, що ви можете не працювати, але у вас є гроші на ваші обов'язкові витрати. Я кажу, що треба хоча б мати на три місяці. Тому що якщо ви вже сформували подушку на три місяці, повірте, що ви далі її будете формувати ще більшу. Тут основне, знову ж таки, повертаємося та, до наших правил, почати це робити.
Окей, як сформувати, я вам сказала, я потім вам ще добавлю презентацію до нашого уроку, щоб ви могли це наглядно собі дивитися, як це розраховувати. Де, в яких інструментах взагалі зберігати фінансову подушку. Перше, що рекомендують теж фінансові консультанти, і що рекомендую я, це банківський вклад. Чому? Ви скажете, інфляція, неприбутково і так далі, але банк що нам дає? Банк нам дає гарантію, тобто він розмежовує вас і ваші заощадження стіною. Да? Він захищає ваші гроші суто від вас, що ви їх просто не витягнете, коли вам там щось захотілося купити, до прикладу, так? І так далі. І не потратите просто на якусь ціль, яка у вас сьогодні виникла. Тому я завжди кажу, що фінансову подушку треба мати трошки в заощадженнях в валюті, до прикладу, в себе, на якісь там, ну, грубо кажучи, місячна подушка, нехай у вас буде в валюті вдома. Окей. Решту суми фінансової подушки ви маєте зберігати десь в якихось інвестиціях. Тому перше – це є банківський вклад. Розкажу по своєму досвіду. Банківський вклад має бути у вас в тому банку, де ви можете ці гроші дістати, коли вам потрібно. Тобто є різного роду депозити в кожних банках. Я вам теж під відео прикріплю сайт Мінфін крапка ю а, де є список всіх банків і всі умови на сьогоднішній день по депозитах. Тому що депозити банківські є теж дуже різні. Є депозит на рік, є депозит на півроку, є депозит на три місяці. Але у вас має бути депозит з можливістю зняття коштів без втрати для вас, коли вам це треба буде. І це є обов'язкова умова, тому що ми ніколи не знаємо, що може трапитись завтра. Ну, погоджуєтесь, так? І це є дуже важливо, щоб у вас якась сума була саме на такому депозиті. Особисто я використовую депозит від Пумба. Там є депозит, вам теж прикріплю посилання під відео, де ви можете собі цю карточку відкрити і мати дуже класні умови. Чому я вибрала саме його? Тому що є десять відсотків прибутковості щомісяця місяця в гривні, нуль цілих чотири десятих відсотка в валюті. Я можу зняти ці гроші, коли хочу, і відсотки, які нараховані по депозиту, я теж не втрачаю. Тому рекомендую, можете підібрати собі самостійно банк, можете скористатися моєю рекомендацією. Далі, який ще я інструмент теж рекомендую використовувати для формування фінансової подушки, так, щоб ці гроші вам ще приносили гроші. Це є державні облігації. Або зараз є ще найкращий варіант – це військові облігації. Це коли ви даєте гроші в користування на армію державі, і держава вам їх повертає з прибутком. Облігації випускаються практично кожного місяця в нас в державі. У нас ще буде обов'язково окреме заняття по облігаціях, ми це будемо більш докладніше розглядати. Але чим класна штука облігація військова? Тим, що коли ви знімаєте гроші так, з прибутком по закінченню терміну, вони є на рік, вони є на півроку, вони є на три місяці, ви їх не оподатковуєте. Тобто ви державі нічого не платите. У випадку депозиту ви трошки ділитесь ще податком, віддаєте державі. Тому перший інструмент, де ви маєте формувати фінансову подушку, це є валюта. Другий – це є банківський вклад, третє – військові облігації. Це актуальна інформація на сьогоднішній день. Я думаю, що на протязі до року часу вона буде актуальна, тому що курс я перезаписую практично кожного року. Ось, тому фінансова подушка, що вона вам дає? Ви маєте запас коштів, спите спокійно і знаєте, що якщо, не дай Бог, щось стається, ви не витягуєте гроші з своїх інших інвестицій. Тому що я вам чесно і відверто кажу, коли до мене звертаються люди на консультацію з питанням формування інвестиційного портфеля, фінансова подушка в людини має бути хоча б на три місяці. Тоді я знаю, починаю працювати в питаннях інвестицій для створення капіталу. Чому це обов'язкова вимога від мене до мого клієнта майбутнього? Тому що я знаю, знаю, що якщо, не дай Бог, щось в клієнта стається, він не дзвонить мені і не каже: «Ніна, я хочу забрати гроші з свого вкладу». Тому так, людина знає, що ми робимо все правильно, і я, як фінансовий консультант, теж спокійно сплю і знаю, що мій клієнт захищений у разі настання якоїсь непередбачуваної події. Тому, друзі, презентація фінансової подушки буде ще під відео. Бажаю вам успіху і порахуйте, будь ласка, скільки у вас іде грошей в місяць на обов'язкові витрати.